Привіт! Приємно, що ви тут, і зараз для вас є нова красива медитація. А сьогоднішня медитація – це особлива медитація, тому що вона допомагає позбутися страхів та отримати ще більше сил. Для цієї медитації дуже-дуже важливо, щоб вас ніхто не турбував, щоб ви були собою протягом наступних п'ятнадцяти хвилин, десь, де ви можете бути в тишині. Краще не на роботі, не в поїзді і не за кермом. І, будь ласка, не медитуйте під час руху в автомобілі. І ви обов'язково повинні залишатися в тихому місці. В ідеалі у вашій спальні, на кухні чи в іншому місці, де ви можете просто побути наодинці наступні п'ятнадцять хвилин і провести чудово цей час. Сподіваюся, вам сподобається ця медитація, ви насолодитеся, позбудетеся страху і знайти свою силу. Для медитації, будь ласка, сядьте прямо або ляжте, залежно від того, що вам зручніше. Покладіть руки на стегна, долонями вгору і закрийте очі. Тепер зробіть три дуже глибокі вдихи. Вдихайте через ніс і вдихайте через рот. Дуже добре. А тепер відпустіть подих. Дозвольте йому знову протікати природнім шляхом і просто займіть позицію спостерігача за своїм диханням. Подивіться, як ваше дихання тече прямо зараз, коли воно тече природньо. Подивіться, глибоке воно чи мілке, швидке чи повільне. І просто дивіться, як тече дихання. І уявіть, як ви зараз входите в дуже-дуже глибоке розслаблення з кожним вдихом. І з кожним видихом ви просто знімаєте усю напругу. Вдихніть, розслабтеся. Видихніть і відпустіть усю напругу.
Якщо ваші думки щойно блукали кудись, то зверніть увагу на це з любов'ю та зверніть увагу на своє дихання. А тепер уявіть, що ви потрапили в прекрасне місце. Місце, яке ви добре знаєте. Це місце, де ти почуваєшся дуже-дуже безпечно. Це місце може бути фантастичним місцем. Це може бути місце, де ви дійсно були раніше. А тепер подивіться на це місце, де ви зараз перебуваєте. Зверніть увагу на своє оточення. Подивіться, що ви бачите, як це відчувати себе там. І усвідомте, що це те місце, де ви в повній безпеці. Місце, де ви захищені. Місце, де ви сповнені довіри. Ви можете трішки погуляти там і просто подивитися, що це за місце, де воно є, що ви можете побачити. І ти знаєш, що ти сьогодні в цьому місці, тому що тобі час відпустити частину себе. Частина, яка була з тобою у твоєму житті дуже-дуже довго. Але тепер нарешті настав час відпустити його, тому що ти тепер достатньо сильний чи сильна, аби жити без цієї частини. А тепер уявіть, як ваш страх постає перед вами. Уявіть, як ваш страх постає перед тобою. І якщо страх ще не проявився, розкажи ще один раз про свій страх. Покажи себе. Покажи, що боїшся. Покажи йому свою слабкість. Поки що. А тепер уявіть, як ви бачите цей страх, що стоїть перед вами. І зверніть увагу на те, як виглядає ваш страх. Обійдіть навколо нього один раз. Подивіться, яку форму приймає ваш страх, який колір. Подивіться, як рухається ваш страх. Подивіться, чи може ваш страх говорити. Зверніть увагу на те, як виглядає ваш страх. Можливо, він має форму людини, можливо, воно приймає форму істоти, а можливо, це просто колір, барва. Просто зверніть увагу на те, як виглядає ваш страх і як ви можете його обійти, як на нього можна дивитися з усіх боків. А тепер згадайте всі часи, коли ваш страх захищав вас.
Можливо, ви навіть можете згадати момент, коли ви вперше усвідомили свій страх і як ваш страх став вашим постійним супутником з того моменту, як твій охоронець, який завжди тебе захищав і піклувався. І згадай усі моменти, коли твій страх був з тобою, де він тебе захищав, де, можливо, він навіть допоміг вам. І подякуйте йому, що він з вами. Дякую, що ти захищаєш. Дякую, що ти піклуєшся про мене. А тепер подумайте про всі випадки свого життя, коли ваш страх був настільки сильним, що заважав вам зробити те, чого ви дійсно дуже-дуже хотіли зробити. Можливо, ви хотіли сказати те, чого не сказали, тому що боялися. Можливо, ви хотіли щось зробити чи прийняти рішення, але страх зупинив вас. А тепер запитайте свого страху, чого він потребує від вас. Яких знань, якої безпеки, щоб від сьогодні ви могли подбати про себе в ці хвилини. Запитайте, що потрібно вашому страху, щоб він не відчував, що він повинен захищати вас завжди і в будь-який час. А щоб він знав, що є дуже чіткі моменти, коли важливо, що він був поруч. Але є також моменти, коли він вам більше не потрібен. А тепер скажіть своєму страху, що ви вдячні за його існування, але що відтепер ви будете йти далі самі. І що відтепер ти будеш приймати важливі рішення у своєму житті. І подивіться, як на це відреагує страх. Чи погоджується він довірити тобі приймати правильні, важливі рішення для свого життя, не боячись, що з тобою щось трапиться. А потім один раз обійміть свій страх і подякуйте йому. Тепер уявіть, як далеко-далеко за небокраєм на горизонті з'являється красиве яскраве світло, в яке тепер ви можете відпустити свій страх і скажіть йому спасибі за те, що ви тут. І я зараз його відпущу.
А потім уявіть, що ваш страх іде на світло. І як тепер у вас виникає зовсім нове відчуття легкості, довіри та знання того, що ти можеш приймати правильні рішення для свого життя, що немає причин боятися, щоб ви могли бути сповненими довіри, і отепер у вас є можливість запросити нового, потужного супутника, який відтепер буде радити у вашому житті. І подивіться самі, якого нового, потужного супутника ви хотіли б мати у своєму житті, який відтепер буде поруч з вами. Можливо, це довіра, любов, легкість. Просто подивіться, якого нового супутника ви б хотіли мати поруч, який відтепер має йти з вами по життю. Подивіться, як виглядає цей новий супутник. Хто зараз танцює у вашому житті, хто співає. І подивіться на цього супутника, як він чи вона виглядає. І тепер ви можете пройтися тут і подивитися, якого кольору і форми ваш новий супутник. Можливо, це фантастична істота, а може має форму людини. Можливо, це просто колір. І подивіться, хто цей новий супутник. А тепер уявіть, як будуть виглядати наступні роки вашого життя із цим новим супутником. Які інші рішення ви могли б прийняти у своєму житті, якщо б вирішували через любов, через довіру, через впевненість, а не через страх. Тепер візьміть цього нового компаньйона за руку. Дякуємо, що цей новий компаньйон з вами і відтепер буде поруч з вами, щоб піклуватися про вас і створити життя, яке хочеться мати разом з вами. А потім насолоджуйтесь цією хвилиною. І подивіться ще раз на це прекрасне місце, де ви зараз перебуваєте. І знайте, що ви можете повернутися в це місце в будь-який момент. У це місце захисту, де ваш внутрішній супутник чекає на вас у будь-який час. Потім повільно поверніться тут і зараз, у своє світло, у своє тіло. Зверніть увагу на те, що ви відчуваєте зараз.
Потім з'єднайте обидві руки перед серцем із закритими очима і визначте намір на сьогоднішній день. Подивіться, який намір ви хотіли б мати у свій день, яку якість ви хотіли б принести у своє життя. І як тільки ви знайдете свій намір, опустіть підборіддя до кінчиків пальців і дякуйте за життя, яке тече через вас. Дякую тобі, диво, яким ти є для цього світу. І, як завжди, ви можете вимовити два речення зі мною. Нехай всі люди і живі істоти в цьому світі будуть щасливі і вільні. Нехай усі мої слова, дії та думки сприяють цьому щастю та свободі. Потім ще раз глибоко вдихніть, поверніться тут і зараз. Я сподіваюся, що вам сподобалася ця медитація, що ви могли позбутися своїх страхів і відпустити страх. Я бажаю тобі чудового дня зараз. Не соромтеся написати мені про те, як вам сподобалася ця медитація, для чого вам може знадобитися ця чи інша, і чи є у вас якісь пропозиції щодо покращення. І я з нетерпінням чекаю почути кожного з вас. Був би дуже радий, якби ви мене підтримали, і я бажаю тобі чудового дня чи чудового вечора.